Дивіться, зараз така ситуація в українській комедії, що треба дуже сильно виділятися комікам. Там, наприклад, хтось запускає вуса, та, наприклад, хтось худне. В мене вискочив прищ. <laughs> Я так виділяюся. Знаєте, вискочив в мене прищ, і зараз би нутриціологи сказали, ой, то то треба перевірити підшлункову. Але мені тридцять років, я чітко знаю, вискочив прищ, хтось влюбився. Інакше не, не існує. То, знаєте, він ще був дуже здоровий, вам дуже пощастило, що трошки похолодало, <laughs> він трошки зменшився, <laughs> якщо чесно. Але, блін, прищ в тридцять років, він тебе, знаєте, вертає, і ти знову почуваєш себе підлітком, тінейджером, знаєте. Мені тільки прищ вискочив, я зразу такий, блін, так впадло домашку робити. М-м. Я зразу думаю, блін, треба скейт купити, содової, поступити в коледж. Я навіть тата і маму перейменував в телефонній книзі, предки написав. Так. Коротше, вів того року випускний. Вів випускний, і, коротше, все нормально, там вже трошки діджей грає, музика, туди-сюди, трошки ковбасяться всі. Підходить до мене староста і каже, я перепрошую, а можете тако включати не всю пісню? Тако, куплет, приспів і наступну. Я думаю, оце от покоління Тіктоку. Вони думають, що пісня звучить двадцять секунд. Я не знаю, як то покоління вистоїть службу Божу. Там прийде, Господи помилуй, амінь, все, ми на акафіст, нам хватить. Я просто в шоці. Зараз би, як були б касети, то було б п'ятнадцять тисяч найкращих пісень. Сторона А. Ну, ви собі уявляєте їх, це покоління на концерті Степана Гіги. Там пісня «Цей сон», вона звучить шість хвилин. шість хвилин, з якої дві з половиною це тільки вступ. Знаєте, чому робили великі вступи в таких піснях? Тому що ти за той час встигаєш випити п'ятдесят грам, перекурити, попіздитись з кимось, помиритися, ще раз випити п'ятдесят грам, ще раз перекурити. І тільки вриваєшся на танцпол біля озера у літню ніч. І все, і ти кайфуєш. І все, і далі йде випускний, вже другий танцювальний блок, теж включили трошечки двохтисячних, грає фрістайла. Бумфак ем сі, все, і там батьки сорок плюс десь віку, все, кайфують, розриваються, все, фрістайла. Підходить до мене знов староста і каже, я перепрошую, а можете щось включити таке зі словами? Я кажу, ну куди вже далі? Ракамакафо фрістайла, що тут, що тут такого? Вона каже, ну ми просто ще не настільки випили, щоб таке співати. То ми їм включили Абракадабра, Леді Гага, і вони кайфували. Так, бо то, знаєте, зараз це покоління, воно найбільше постраждало. Це покоління Z, тому що, рахуйте, ковід, повномасштабна війна, е, пісня «Тьотя хоче дядю». Ну, Муки страшні, якщо чесно. З іншого боку, в того покоління зараз є дуже багато шансів, можливостей, наприклад, навіть там заробити на квартиру. Посудіть самі, криптовалюта, OnlyFans, ті ж самі пісні <laughs> «Тьотя хоче дядю». Багато шансів, тому що от наше покоління, ми хіба успадкуємо квартири, успадкуємо, знаєте, оце от дім. Тому що мені цікаво, що дістанеться нашим дітям, що вони успадкують. Оце от коврики з Епіцентра, та? Оці от посуд з Юска, оце от, та? Оцю підписку на Мегого максимально. От. Все, що вони успадкують. А покоління Z, що? Вийшов в центр Львова, взяв мікрофон, камеру, підійшов до бомжа, спитався, одне лабубу вам чи два наступному. Бомж обригався. Сім мільйонів переглядів, будь ласка. Кайф. Там, наше покоління, знаєте, таке, що воно може і стяжку залити, і там AirPods перепаяти. Тому що от, от де то діти знають? Діти думають, знаєте, зараз, що стамеска – то якась болгарська порноакторка. А паяльник – це якась вода мінеральна. Але в нас, знаєте, є мінус, звичайно, є мінус нашого покоління, тому що ми, типу, як купуємо якусь річ, то вона довго лежить в нас, ми не користуємося тою річчю. Та? В когось є плаття, десять років висить, ні разу не вдягала. В когось є класний там сервіс в серванті, та? Теж п'ятнадцять років лежить, ще ні одної кави не випили. У мене так сусідка діда не чіпала. Поки дев'ять днів не пройшло, тоді вона вже... Вона вже зацікавилася тим. Так, і ми намагаємося догнати оце нове покоління максимально. От мене мама недавно зареєструвалась в Інстаграмі. Зареєструвалась в Інстаграмі мама, і знаєте, ну, мені стало страшно. Мені стало страшно, що далі, та? Мама в Інстаграмі, тато в Тіктоці, бабця на OnlyFans. Я вже боюся. Боюся, просто переживаю за то. Я зразу почув біду, як тільки мама зареєструвалась в Інстаграмі. Я одразу приїхав, взяв її телефон, полайкав собі рілси, трошки успокоївся, трошки мене попустило, знаєте, бо мама тепер все про мене знає. Бо раніше в мене в родині були криси, вони все зливали мамі, де я є, що я там. І мама каже, типу, ти тільки там про Бога не жартуй. Я кажу, а про тата? А вона каже, як Бог дасть. То вже, <laughs> вже подивишся. Та, реально зайшла в мої підписки, дивиться там, каже, а що то в Миколи двадцять чотири тисячі підписників, а в тебе шістнадцять? Я кажу, та бо Микола співає в групі. Вона каже, ну і що? Ти колись в церковному хорі співав? Я кажу, та-та, але моя цільова аудиторія швидше вмирає просто.
Там ще молодіж у нього. Я боюся, щоб мама в TikTok не перейшла, бо почнеться оці от челенджі. Скільки то має заробляти син, щоб можна було похвалитися? Я хочу теж зайти на Фейсбук, відкрити коменти під її фоткою і написати: «Боже, який гарний сарафан. А ти казала, не маєш в чому ходити. Боже, така гарна відправа, а чого ти в церкві і без хустини? Йой, щось тато схуд, звари якоїсь зупи». Щось таке їй <laughs> написувати. Та. Недавно мама мені відіслала е, цей голосове в Директ, то я десять хвилин слухав, як звучить кишеня. Прекрасно таке. <laughs> Якраз під сон. Нормально було. Так, е, зараз ще таке питання. Хто е, автомобіль має? Поаплодуйте, будь ласка. Якийсь хоча би, так? Побутує така думка, що чим більша машина, тим менший пісюн. Це неправда. Не обов'язково мати велику машину. То великі проблеми, <laughs> якщо чесно. Коротше, я цей, е, став автомобілістом недавно, і в мене машина, та, дякую. І в мене машина гібрид. Гібридний мотор має. Я машину свою називаю «Сєрий». У мене теж є такий друг, гібрид ще той. Бо він, знаєте, інколи любить е, горілку закушувати хамоном, а якесь дороге італійське вино голубцями з тертої бульби. Ну, от, і бере три літри по трасі і ригає за містом. <laughs> Коротше. Такий в мене друг Сергій та Сєрий. Але що, прикольно, прикольно. Знаєте, я коли був е, ще е, пішоходом і замовляв доставку, я думаю, блін, чого кур'єр так довго їде? Коли я став автомобілістом, я думаю, кур'єри, куди ви несетеся вообще? Вони так гасають, вони вообще, вони думають, що вони безсмертні, якщо чесно. Гірше то тільки пацани на бусах. Ну, ті вообще в Бога, походу, не вірять. Вони вірять в те, що в певний момент вони, як в джі ті ей San Andreas, хесоям ведуть, і все, наново народяться. Так, дивіться, я коли був ще пішоходом, я був такий пішоход пікмі. Такий тупенький піздець. Я типа думав, бо якщо хмарка плаче, то значить електромашину б'є током. <laughs> Я таке думав. Я думав, знаєте, що ес те о – це хтось з айтішки. Я такий думав, що якщо машину треба посвятити, то треба ще хресних брати, знаєте, за кумів, щоб було. Там. А якщо ти святиш гібрид, то треба брати і священника, і рабина. Бо я таким був, коротше, тим. І цей. Взагалі, машина – це моя імпульсивна покупка, тому що дзвонить мені якось тато і каже: алло, коротше, є Тойота, трошки вйобана, але ми беремо, все, пока.
Я навіть не встиг нічого відповісти. Та, і, цей, бо мій тато дуже любить мою машину, тому що в нього є своя машина, то машина дочка. А моя машина, то машина внучка. Знаєте? І він, він її дуже максимально любить, каже деколи, тьфу-тьфу, яка паскуда. <laughs> Таке. Ну, звісно, він думав, що його перша внучка буде якась Оксанка чи Соломійка, а не Тойота. Ну, вже, вже як є. І він все для неї найкраще каже. Ти, значить, так, масло заливаєш тільки оригінальне тойотівське. Вервички в машину тільки зі святих земель. Коротше, машині п'ять років, ну він дуже її любить, він тако каже, значить так, заливай тільки дев'яносто п'ятий пульс. Просто коли мені було п'ять років, тато давав мені компот і казав, а ну попробуй, чи не скис. Не скис? Ну то все, швепс не купляємо вже тобі. Я ще собі поняв, знаєте, якщо ти їдеш десь в, в тягучці якійсь, і попереду тебе стоїть там або Бентлі, або Ауді якась к'ю сім, і тут збоку вклинюється якась Дачія Логан, то ти пусти ту Дачію Логан. Тому що бампер від Дачії Логан, він коштує десь як великий хот-дог на око зі всіма соусами. А от бампер від Бентлі коштує десь як ліва нога Михайла Мудрика. І я от недавно, <laughs> коротше, місяць тому поцарапав бампер справа, буквально вчора поцарапав бампер зліва, бо я перфекціоніст, в першу чергу. Але я тако, обідно мені стало, я тепер ходжу під машини, дивлюся так. Ага, в Ауді теж таке саме. Теж не відчуваю габаритів, якщо що. І, да, дійсно, я коли, знаєте, десь паркуюся, невдало там чи що, незручно, я під лобове скло ставлю папірчик, там пише Андрій, номер телефону і посилання на Інстаграм. І мені раз дзвонить пан і каже, алло, то ти Андрій? Я кажу, та. Ну ти, звісно, долбойоб, вообще не вмієш паркуватися. Слухайте, а у вас вільне двадцять шосте грудня? У нас тут корпоратив Львів Автодор. Може, маєте вільну дату? І пік, знаєте, мого автомобільного життя, що я, звичайно, що здавав на права, вчився на механіці. І в мене друг подзвонив, каже, я купив собі машину на автоматі, навчи мене їздити. Я думаю, я, боже, <laughs> ще такого мені ніколи не говорили. І, коротше, тако, перше заняття я йому показав, що треба включати, де печка, де повороти, туди-сюди. На друге заняття ми вже виїхали в місто. Я кажу, от там, тут зупинися, тут людина йде, там повертай, того не вдарь. Коротше, я його настільки класно навчив їздити, що на третє заняття він вже сам сів за кермо і з'їбався в Польщу. Прикиньте. Настільки добре я автоінструктор. Все, всім гарного вечора, подякую вам!